Отже, друзі, ми зараз тут зібралися вже традиційно на прес-конференцію Просто неба закликали журналістів, закликали громадських активістів для того, аби ну якби боротися за українську самостійну соборну державу, як ми робили протягом вже, мабуть, 10 років з, річних, з того часу, як сталася помаранчева революція. Традицію ми не зміні. Влада використовує всі ті самі методи. Раніше вона ставила ялинку, також вона влаштовувала саме 22 листопада часом вшанування Голодомору, хоча це можна зробити 23-го. Ми ну, ну, звісно, що більшість наших родин, наші ну, батьки, діти там, в моїй родині, зокрема, пережили Голодомор. Я тут дуже переживаю. Але є речі, які замінити не можу. Те, що відбувається зараз в країні. Це змінити може лише українська нація, яка вийде на вулицю. Тому ми хочемо закликати людей і в прес-конференції, закликати людей все ж таки вийти 22 листопада, традиційно на Майдан, на віче, і пред'явити свої вимоги владі. Те, що сталося рік тому, ну не змінила ситуацію в країні, країні докорінно. Ми втрачаємо території, ми маємо корупцію, ми маємо повернення корупціонерів, зрадників, регіоналів. У владу, і звісно, ми хочемо з цим боротися. Ми маємо таку саму міліцію безпредельну, Ми маємо ще й війну і втрачені території. І провина за все це знову ж таки на новій владі, на новій старій владі. Отже, сьогодні у нас немає такого розписаного списку е, тих, хто буде говорити учасників прес-конференції. Тут є громадські річі, є народні депутати. Де, е, наш перелік. Вимога до влади, які ми озвучимо 22 листопада, це перше звільнення політв'язні підписку комітету визволення політв'язнів. Ви ще пам'ятаєте, що навесні були звільнені люди, практично всі невиновні, які засуджені були з політичних мотивів. Список цих людей збільшується, і про декого з них скажу я, і про те, кого з них скаже пан е, Масійчук, народний депутат України. Надання політичного притулку побратима в майдані в Білорусі це вже просто безпреділ нинішньої влади, коли їх хочуть випустити тих людей, які боролися, які втрачали здоров'я на майдані. А зараз нинішня влада хоче видати їх Лукашенко. Про це я також скажу озброєння добровольчих батальйонів, надання піцям добровольчих батальйонів офіційного статусу, належне забезпечення захисників вітчизни з боку держави, а не волонтерів. Це наші вимоги. Призначення на державному рівні відповідального за забезпечення бійців АТО, і це потрібно. Ми платимо величезні податки, але все, що ми маємо, практично все везуть нам волонтери. А нігде я вже півроку на фронті не бачив, щоб щось держава мені надала. Стріненою гір не, не дає. Ми, якщо це зброя, беремо трофеї або десь домовляємось з військовим. Але від держави офіційно нічого немає, тому ми вимагаємо забезпечення. Ретеніше та підтриманий державою військовий вишко студентства. Про це скаже студенти, які хочуть захищати свою батьківщину, але натовність, окрім того, переслідувань за те, що вони це висловлюють, що вони готові вишколюватись, готові їхати на фронт від своїх ректорів, від своїх керівників, вони отримують лише тагани і погрози про звільнення. Отже, це ті вимоги, які ми будемо озвучувати. Декілька слів я би сказав про політичних в'язнів. Ще й до сьогодні в Україні утримується, наприклад, Віталій Дільньов, який був затриманий на Майдані 10 січня, перкутом викрадений в е, Михайлівському соборі. Він, він член другої сотні, боєць другої сотні. Йому прийшли абсолютно надуману справу, і він до сьогодні, ми про нього просто не чули, тому він не попав в список тих 43, які вийшли. І до тепер його не хочуть відпускати. Я також у нас побратими білоруси, які разом з нами плечок стояли на барикадах. Зокрема, зміцергу ніч мало не втратив зір до слізагінного газу. Два місяця лікувався. Слава Богу, він ну зрячий і зараз його хочуть видати Лукашенка. Абсолютно зрозуміло, що він там сяде за грати, і всі ті наші побратими, які разом з нами боролися, вони будуть сидіти. Але сьогодні влада. Ну, ми підемо в міграційну службу, ми підемо в лавк, передаємо, передамо своє звернення відразу після цієї прес-конференції, щоб ви не видавали наших побратимів. І скажу відверто, ми їх не видамо. Якщо ви хочете їх видати, то вам доведеться зіткнутися з нами. Ми будемо битися з вами. Так само, як билися на Майдані. Ці люди залишаться в Україні, поки режим Лукашенка не впаде. І нові озброєння добровольчої батальйонів, я вже не знаю, як про це кричати, друзі. Це просто ну, вже якась панацея. У нас не те, що немає мінометів, хоча нам вони просто потрібні. Часом стрільці сидять в окопах, маючи один автомат і води так, на двох, а от у друга граната. Я не знаю навіщо, хоча що Ну, Це нам просто вкрай необхідно. Але зараз я хочу передати слово Ігорю Місячу, колишньому передв'язню.